Російські сили продовжують наступати вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині їх вдалося зупинити, але у Запорізькій області атаки стали активнішими. Протягом декількох днів окупанти намагаються захопити Кам'янське. Це важлива висота, яка може дати змогу контролювати дорогу і обстрілювати околиці Запоріжжя. Інститут вивчення війни повідомляє, що загарбники просунулись у східній частині Кам'янського. Геолокаційні кадри від тридцятого червня це підтверджують. Також є інформація, що противник рухається в напрямку Гуляйполя, але підтверджень немає. На Куп'янському напрямку російські сили просунулись на захід і північний захід від Іванівки. Вони наблизилися до Куп'янська. На Новопавлівському напрямку тридцята мотострілецька бригада підняла прапор у Новомиколаївці. Це свідчить про захоплення населеного пункту. Україна запевняє, що російські війська не контролюють території в Дніпропетровській області. Бої тривають біля кордону з Донеччиною. Найзапекліші бої йдуть на Покровському напрямку. Тут ворог зосередив удари в районі траси Покровськ-Костянтинівка.